Звати мене Владислав, моє звання сержант, знаходжусь на посаді командира, головний сержант командира автомобільного відділення підвозу боєприпасів взводу забезпечення другого самохідного артилерійського дивізіону. Повномасштабне вторгнення для мене почалося в місті Маріуполі. На той час я був в реактивному дивізіоні, водій «Града». Повномасштабне вторгнення для нас там почалося трошки раніше, ніж по всій Україні. Там і ні страху не було, і думок не було. Більше було вже все. Що сказали, те й робиш, виконуєш завдання. Ну, це було із-за того, що була велика втома. Спали, ну, весь розрахунок спав, як так сказати, між пострілами, заряджанням, навестися, переїхати, заїхати. Це там до моменту е, це, отримання вказівки на постріл, це там п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин. Потім все починалося знову. Заряджання, виїжджаємо, наводимося. Коли було, був час, щоб там заснути в цій машині, е, тоді не було часу заснути. В такому, як сказати, темпі ми пробули майже десять днів, потрібно було щось ремонтувати. Бригада забирала на ремонт техніку, але так як вже Маріуполь був майже в оточенні, не було можливості знайти запчасті. Хлопці збирали там з одного града два, щоб вони могли виїжджати працювати. У мене дівчина була, наш старший бойовий медик, і Маріуполь вже був майже в оточенні. Це було вже в той момент, коли останній град перестав працювати. І якби як артилерист там вже не було що робити. А мислі вже потім почали приходити. Маріуполь все більше і більше брали в оточення, що потрібно вивезти звідти дівчину. На даний момент вона вже моя дружина. Різні були думки. Ну, сама перша думка була, що дівчині в полон попадати або в руки, ну, російського агресора, це дуже було, ну, тяжко. Просто навіть представити цю думку, що вона попадає в полон. Навіть це більше під, ну, підштовхнуло до того, щоб просто вивезти, не виїхати самому, а вивезти дружину. На той момент як дівчину, але виїжджали ми також з Маріуполя в село. Не хочу називати назву села. Там був дуже такий українсько настроєний чоловік, він нам допоміг, так як уночі дуже сильно розбивали колони любих машин, і навіть поодинокі машини вже були атаковані. Він нас оставив у себе, ми переночували в нього. Ну, це не назвеш переночували, так як вже Були обстріли, і було таке, як сказати, відчуття, що в будь-який момент можуть там зайти росіяни і у нас викрити, що ми там знаходимося. Переждали ніч, е, потім по самому ранку виїхали. Е, Цей чоловік нам привіз і гражданську форму одягу, і е, допоміг е, з харчуванням в дорогу. Доїхали до е, Запоріжжя. Я в Запоріжжі зустрів свій автомобіль. Прийшлося його ставити в Маріуполі, але він е, нам так на перехрестку просто пере- проїхав мимо нас. Я так вже подивився на нього. Ну, якщо комусь спав, спас життя, то хай їде вже. Не будемо ні доганяти, нічого. Бо там, ну, старенька копійка, але комусь життя вона та спасла. Потім е, я поїхав перед цим в, е, м, на Донецьк, в сторону Покровська, вона залишилася на П П Д. Е, всі, дуже ми хотіли дитину, вона завагітніла, потім ми прийняли рішення, що, ну, мабуть, пора розписуватися. Із-за цього, що вона завагітніла, осталася ж на П П Д. Командир дивізіону дуже лояльно поставився, відпустив, щоб ми розписалися, зіграли свадьбу. Потім у, це був двадцять другий рік, шосте грудня ми зігна- зіграли фо- це, свадьбу, а у двадцять третьому році, чотирнадцятого липня, народилася донечка. Да, в мене катається бантик, це малюнки дитини в машині, і десь там схований бантик, коли з роддому забирали, вона була ним перев'язана. Сумно тільки тоді, коли там після відпуска, от ти побув з родиною, привик до родини, е, наче так уже все, на- ти вже, ну, там останні ці дні відпуска, ти вже себе просто відчуваєш е, гражданською людиною, типа в тебе у- уходять ці всі мислі, що там про службу, ти вже наче як все, весь в сім'ї. І дуже тяжко назад їхати. Починаються переживання за дитину, за як вона психологічно до цього поставиться, бо ти розумієш, як тобі психологічно тяжко, а дитині, мені кажеться, ще тяжче. Вона там, папа йде на двір курити, вона каже, я йду з папою, і все. І Не взяв це там обіда. Каже, папа, пока, відвернулася, все, не говори зі мною. Хоч їй два роки, але вона вже розуміє, що там можна піти з папою десь погуляти. Потім приїжджаєш на службу, теж там два-три дні такі змішані чувства, ти не розумієш, ти вже де ти знаходишся, як ти, що, що тобі робити. Але зараз, ну, технології трошки більш розвинені, як раніше, що не письмо треба писати, і ти можеш подзвонити по відео, там поспілкуватися з дитиною, з дружиною. Звісно, це не замінить того, що, ну, живе спілкування, але все одно трішки допомагає підтримувати себе в тонусі. Там тих десять-п'ятнадцять хвилин вільного часу ти віддаєшся просто цьому дзвінку, потім все, там поговорили, по-, там, попрощалися, десь там, чи сім'я там десь ідуть гуляти, чи ще десь. Все, тобі вже, ну, скажімо так, наскільки стає легше і наскільки стає... Піднімається просто настрій. Є бажання якесь працювати, йти до перемоги, щоб поскоріше просто повернутися додому і жити в ритмі, як жив раніше, що зранку там, до вечора на роботі, потім сім'я, відпочинок якийсь. Я вже тут катався. <laughs> Тут, тут я вже катався, ми їздили на пляж вчора з родиною, поки другі хлопці знімалися, то випав час такий.
Ага. Приїхала дружина.
Да. Ну, тут з Миколаєва, в принципі, на маршрутці можна. Ну, хотів, щоб дружина осталася ще, щоб побула там, може, десь з нами, бо там скільки тут часу і це інтерв'ю займе. Потім можна було б погуляти, але в доньки режим, там їй спати треба, а положити десь так вже не положиш. Коляску з собою ніхто не брав, щоб поспала на свіжому повітрі. Після закінчення, мабуть, я ще залишуся там на годік послужити, а там будемо бачити, як, наскільки це буде просто удобно з, з родиною, щоб і залишатися на-, можна було на службі. І... Ну і хотілося б там вже хоча б цих дванадцять з половиною, тринадцять років стажу, щоб закрити. Але там наче вже й дванадцять закрив, там ще дванадцять, а вже й пенсія.
Але поки місь думки тільки про те, щоб це все закінчити, закінчити в нашу користь, а тоді вже можна буде щось задумуватися про, про те, щоб як, як себе знаходити в такому житті гражданському. Бо так сильно і не міг би щось сказати, бо ну, з сімнадцятого року в армії, трошки вже і цей. І привик би, ну, і привик до армії, і зараз трошки і гражданське життя повернулося не так, як було раніше. Я уходив в армію, там зарплатня була тисяча двісті.
Угу.
<laughs>